Навчання буде тривати в жовтні, просвітницька екскурсія, зустріч з владою теж в другій половині жовтня, і хакатон стане фінальним заходом. Тобто ми учасників будемо навчати, готувати їх до пітчингу проєктів і до виступу на хакатоні. Хакатон можливостей Хмельницький 2024 – взаємодія громади, влади та бізнесу для досягнення перемоги, який реалізовується громадською організацією «Кластер підприємців ВПО», Молодіжною радою міста Хмельницького за підтримки наших партнерів, в тому числі ПРООН цього проєкту, який впроваджується Молодіжною радою за підтримки громадської організації «Молодіжна платформа» і фінансування норвезького уряду. Ми проводитимемо відбір заявок, відповідно будемо дивитись на мотиваційну складову учасників, на їхнє бажання долучатися до усіх заходів проєкту, і кількість дійсно буде обмежена. 19 вересня, власне, стартував набір і дедлайн до 30 вересня, коли молоді особи можуть заповнити заявку.